Розглянемо розв'язування рівняння з мішаними числами, бо вони викликають у багатьох учнів питання. Отже, такий приклад. 2,1 мінус 1,5х дорівнює 4,3, що помножаються на 1,1. Ми бачимо, що у нас буде невідомий від'ємник, але ось тут є ще додаткова дія, яку перш за все слід і виконати. Давайте помножимо мішані числа. Для цього згадаємо правило, що такі числа слід перетворити в неправильні звичайні дроби. Перетворюємо. 8 помножаємо на 4, 32 додаємо 3. 35 вісьмих помножити 7 на 1 помножаємо та 1 на 8 сьомих. Дорівнює, помножаємо чисельник на чисельник, записуємо в чисельник, знаменник на знаменник та записуємо в знаменник. Але ті, хто добре орієнтується у множенні дробів, можуть зупинитись ось на цьому записі та скорочувати відповідні числа. 8 та 8 ділимо на 8, отримуємо одиниці. 35 та 7 ділимо на 7, отримуємо відповідно 1 та 5. 5 помножаємо і ділимо на 1, отримуємо 5 цілих. Наше рівняння спроститься. 2,1 відняти 1,5х буде дорівнювати 5 цілим. Отже, тепер ми бачимо, що рівняння розв'язується за правилом. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба відповідно від зменшуваного відняти різницю. Запишемо, що 1,5х – це у нас все невідоме, дорівнює зменшуване, перш за все пишемо, і від нього віднімаємо різницю. Давайте виконаємо ось цю дію окремо. 2,1 відняти 5 цілих. Як бачите, звичайним відніманням ми не можемо тут обійтись. Отже, переходимо до загального правила.
Для того, щоб від одного числа відняти інше, слід до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. У нас від'ємник 5, додаємо протилежне мінус 5. Запис ось такий. Тепер ми маємо додавання чисел з різними знаками. Правило говорить, що треба поставити знак числа, яке має більший модуль. Тобто мінус у нас, бо мінус 5, модуль 5 більший за модуль 2,1. Потім обов'язково відкриваємо дужки. І відповідно від більшого модуля числа 5 віднімаємо менший модуль іншого числа. Давайте виконаємо ось це віднімання. Спочатку виконаємо віднімання цілих частин. 5 відняти 2 цілі, то буде 3 цілих. Записуємо таким чином. І продовжуємо віднімати, бо ще треба відняти 1 четверту. Дорівнює. А далі нагадую, що цілу частину треба обов'язково представити у вигляді двох чисел, щоб одне серед них було одиницею, тобто 2 додати 1 відняти 1 четверту. Хто вміє, мінус не забудемо, хто вміє віднімати від одиниці 1 четверту дуже добре. Я буду розповідати дуже-дуже точно. Отже, мінус, двійку залишаємо, далі одиницю нам треба подати у вигляді неправильного дробу. Це дріб 4 четверті. Чому такий? А тому, що далі у нас є знаменник дробу іншого, четвірка. Отже, і тут має бути 4. А це значить, що дріб неправильних 4 четвертих. Дорівнює мінус. Ми з вами маємо двійку цілі та 4 четвертих відняти 1 четверту усно віднімаємо. Це буде 3 четвертих. Тобто додаємо, ось цей знак додати, 3 четверті, то буде мінус 2,3 четверті. Опускаємо знак плюс і опускаємо дужки. Ми отримали, відповідно, дуже просте рівняння. 1,5х дорівнює мінус 2,3 четвертих.
Далі нам треба знайти невідомий множник, а для цього треба добуток мінус 2,3 розділити на відомий множник 1,5. Пам'ятаємо про знак мінус і перетворюємо знову мішані числа в неправильні дроби. Ми вже таку дію робили: 4 на 2 помножити і додати 3, 11 четвертих, поділити, 9 помножити на 1, додати 5, буде 14 дев'ятих. Дорівнює. Давайте згадаємо, що при діленні звичайних дробів нам треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Отже, 9 чотирнадцятих мінус 11 четвертих помножити на 9 чотирнадцятих. Можемо відразу помножати, можемо скористатись правилом множення дробів звичайних і помножити чисельник на чисельник, записати в чисельник, знаменник на знаменник та записати в знаменник. Будемо мати мінус 99, 4 помножаємо на 14, 56, 56. Або давайте виділимо цілу частину, 99 розділимо на 56 тільки по одному. А далі треба від 99 відняти ці 56. То залишок буде 43, це є чисельник, а 56 є знаменник. Отже, ми отримали, що х дорівнює, запишемо окремо, мінус 1,43 56. І нам слід тепер буде зробити перевірку. Отже, для перевірки підставимо замість х отримане мішане число. 2,1 відняти 1,5, що помножається на мінус 1,43 56. Дорівнює. Згадаємо, що ми вже виконали цю дію. І в результаті, подивіться, будь ласка, в свій запис, ви отримали 5 цілих.
То давайте тепер помножимо ось ці два від'ємні числа. Будемо розглядати як від'ємне число мінус 1,5. Помножити на мінус 1,4356. Дорівнює. Ми можемо й не брати ось цей мінус, а записати таким чином. Але я хочу сказати, що тоді ваша кількість дій збільшиться. То давайте помножати два від'ємні числа. Отже, добуток двох від'ємних чисел, число додатнє, плюс не пишемо. Згадаємо, ми вже перетворювали ось це число мішане в неправильний дріб. Це буде 14 дев'ятих помножити, і результат у нас був також 99 56. Давайте запишемо. 14 помножаємо на 99, а 9 помножаємо на 56. Скорочуємо на 9, 1, 11. Скорочуємо ці два числа на 14, 1 та 4. Отже, будемо мати при множенні 11 четвертих. Або це є 2 цілі. І тепер дважди 4 – 8. Від 11 віднімемо 8, залишиться 3. 3 в чисельник, 4 в знаменник. Ось це результат множення наших чисел. А тепер як слід записати? 2 цілі, 1 четверта. Ось цей мінус ми забрали, значить нам треба ставити плюс. 2 цілі 3 четверті. Хто забув додавання, я розказую дуже-дуже подробно. 4 цілі, бо 2 додати 2 – 4, плюс 1 четверту додати до 3 четвертих додавання відповідно дробових частин. Це додавання дробів з однаковими знаменниками. Для цього чисельники додаємо 1 плюс 3 – 4, а знаменник залишаємо таким же. Тобто буде 4 цілі плюс 4 четверті. Або це є 1 ціла та 4 п'ять цілих. Отже, ми отримали істинну або правдиву рівність 5 дорівнює 5. І рівняння розв'язано вірно. Наша відповідь мінус 1,4356.